І в цьому відношенні, звісно, що народ і населення – це дуже різне. Чому? Тому що народ – це звідки ми пішли. Народ – це як історичне джерело, як певна сутність, яка вміщує в себе ну, тих людей, не тільки які є населенням України наразі, не тільки тих людей, які є по крові українцями або є по культурному коду українцями, да? Тому що можуть бути люди по крові виховані і мати таку генетичну спорідненість з народом, да? Тобто вийшли з народу по крові. А можуть бути люди, які прийшли в народ і прийняли його, і виховані з цінностями, які тут є, з баченням, яке тут є, з підтримкою пісень, з підтримкою обрядів, з підтримкою нарядів, з підтримкою чеснот народу. Да? І такі люди, вони теж, ну, до народу залучені, хоча можуть бути по крові не від нього. От. І коли ми думаємо, що це таке народ, то зрозуміло, що народ – це щось більше, ніж ті люди, які зараз живуть і втілені. Чому? Тому що для народу характерні традиції, для народу характерна повага, для народу характерне розуміння свого коріння. І тому народ – це така сутність, яка живе набагато більше, ніж живе одна людина. Вона більша і в плані того, що включає в себе дуже велику кількість людей, і тому, що включає велику кількість історичних подій. І саме народ, як принцип, до якого ми можемо долучитися, осягнути, він є, ну, такою важливою дуже тематикою для того, щоб ми йшли до нього, віталися, знайомилися, відчували, слухали, навчалися, допомагали, слугували народові. Да?